Це електричка «Гребінка Київ». Тиждень тому вона пережила ремонт. Її фарбували, відновлювали сидіння, лагодили туалети, але за сім днів хтось же таки спромігся поцупити пластмасовий кран та зламати двері. Поставити їх на місце у депо прийшли слюсарі.
А часто ламають взагалі двері?
Кожен день. Кожен состав заходить і майже всі поломані. А виходить зі справним.
Втім, як виявилось, активно крадуть пасажири не лише крани, але й дивани.
Ну, за півроку ми е, маємо шістдесят шість випадків викрадення диванів. Це близько сімдесяти тисяч гривень нанесених збитків. Також е, маємо збитки від нанесення фарбування графіті зовніш-, зовнішнього покриття електропоїздів десь на суму близько мільйона вісімсот гривень нанесених збитків.
Після кожного рейсу в усіх електричках, окрім точкового ремонту, проводять сухе та вологе прибирання. Людмила Ковтун на залізниці вже двадцять років. Зараз прибирає санвузли і вигрібає з-під лавок сміття.
З кожного вагона по відру, а буває більше, якщо бутилки пластмаски, так це, ну, ота сумка клетчата, повна сумка. Повна сумка. З другого составу, так буває, навіть в сумку не влазить.
Загалом в експлуатації Південно-Західної залізниці сорок шість приміських поїздів. За перше півріччя цього року вони вже перевезли п'ятдесят чотири з половиною мільйонів пасажирів. Втім, ця цифра мала б бути в рази більша. Збитковості залізниці все ще додають і численні зайці.
Не купують квиток на повне плече від станції Київ до станції Ніжин. Дуже багато, велика кількість пасажирів купують квитки тільки на першу зону для того, щоб пройти турнікетне приміщення. Практично неможливо в багатьох випадках з пасажирів взяти кошти в електропоїзді за надання послуг, коли вже квиток не дійсний, а людина прямує далі, далі на шляху прямування безкоштовно.
Хоч трохи покращити умови проїзду за відсутності фінансування Укрзалізниця може, зменшивши видатки на ремонт. Відтак залізничники нагадують пасажирам відому істину про те, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І додають, не тільки не смітять, але й не крадуть. Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Київ.